Президент Трамп, а його команда в Саудівській Аравії запропонували безумовне припинення вогню. Україна це акцептувала, безумовно, Росія – ні. А далі ми чули сигнали в медіапросторі, як я сказав, і в Великдень, то що Росія начебто готова, навіть не маючи ніяких стосунків, навіть маючи війну. Ми в медіапростір так само передали, хоч це не офіційні заяви, ми передали, що ми готові, і так і було. Ми готові до дзеркальних кроків. Росія не стріляла, ми не відповідали. Президент Трамп запропонував мінерал угоду. Все, що було поза Конституцією України, так, ми прибрали. І ми одразу пішли на меморандум, який не йшов в розріз нашому законодавству, і ми підписали. Президент Трамп і Сполучені Штати Америки сказали, що якщо одна із сторін не погодиться на повне припинення вогню і на інші додаткові кроки, які наближають сторони до закінчення війни, будуть сильні кроки вперед, включаючи санкційні тощо. Ми все це так і сприймаємо. Ми все робимо, що пропонували партнери.